Портативна зарядна станція Marstek M тисяча двісті. Час зарядки від електромережі становить близько однієї години. Станція має ручки для перенесення, для зручного транспортування. Marstek M тисяча двісті розроблена з урахуванням потреб сучасних користувачів, пропонуючи набір характеристик, що закривають більшість побутових та професійних завдань. Також передбачена можливість зарядки від сонячних панелей або комбінування джерел. Станція дозволяє одночасно заряджати телефони всієї родини та підтримувати роботу побутової техніки. Є можливість збільшення енергоємності завдяки підключенню додаткової батареї. Також є можливість віддаленого керування та налаштування станції через мобільний застосунок Marstek. Вбудована літій-залізофосфатна акумуляторна батарея ємністю тисяча тридцять ват-годин розрахована приблизно на шість тисяч циклів заряд-розряд до рівня вісімдесяти відсотків. Незалежно від ситуації, зарядна станція забезпечить необхідну автономність для ваших приладів. Це надійний помічник, який забезпечить вас енергією вдома, в дорозі чи на роботі. Придбати новинку з офіційною гарантією ви можете в інтернет-магазині TRINITI-S B.